В дано ми з вами запишемо, що в нас є маса чотири кілограми. Можемо позначити, так як це нафта, буквою N, індекс. Також в нас є теплота згоряння, це в нас буква Q. Q нафти у нас буде сорок чотири мегаджоулі на кілограм. Пам'ятаємо, що мега – це приставка десять в шостому, тобто буде сорок чотири на десять в шостому, вже просто джоуль на кілограм. Те саме ми робимо з питомою теплотою згоряння бензину. Позначаємо Q бензину. В нас є сорок шість мегаджоуль на кілограм. Мега переписуємо, що це десять в шостій степені. Нам потрібно замінити, нам потрібно замінити нафтою, нам потрібно замінити бензином нафту при згорянні палива. Що ми можемо тут записати ще? Нам потрібно знайти масу бензину. І ми пам'ятаємо, що в нас є основна формула, яка пов'язує кількість теплоти, масу та питому теплота згоряння. Це Q дорівнює Q помножене на M. І тут у нас з вами будуть грати роль індекси. Q, наприклад, нафти буде дорівнювати Q маленьке нафти на масу нафти, а Q велике бензину, відповідно, Q бензину на M бензину. Ми маємо на увазі, що питома теплота згоряння є різною і береться деяка маса нафти і деяка маса бензину. Якщо ми заміняємо одне другим, можемо прирівняти кількість теплоти, виділеної при нафті, яка буде дорівнювати кількості теплоти, виділеної при бензині. Тобто у нас кількість теплоти досягнена однакова, але маса і питома теплота згоряння даних елементів відрізняється. Тобто запишемо таке: Q N дорівнює Q B, причому в Q N ми запишемо праву частину, от вона в нас є. Q N M N дорівнює, замість Q B ми записуємо відповідно теж праву частину рівняння Q B M B. Звідси нам потрібно знайти масу бензину. Тобто те, що здалеку, поділити на те, що біля нього. Q N M N на Q B. Це основна формула. І тепер ми будемо сюди підставляти наші значення. Q N сорок чотири на десять в шостому на чотири ділити на сорок шість на десять в шостому. десять в шостому степені можемо зразу скоротити. сорок чотири помножити на чотири вийде сто сімдесят шість. сто сімдесят шість поділити на сорок шість. У нас вийде як три цілих вісімдесят дві сотих. Можемо заокруглити як три кома вісім, так як це маса, то у нас буде в кілограмах. В відповіді ми з вами вкажемо, що шукана маса бензину у нас дорівнює три цілих вісім десятих кілограма.
Для роботи парового котла потрібно спалювати щодоби дев'ять тонн кам'яного вугілля. Якою кількістю природнього газу можна його замінити? Питома теплота згоряння кам'яного вугілля двадцять сім мегаджоуль на кілограм, природнього газу сорок чотири мегаджоулі на кілограм. Дуже схоже до цього завдання. В нас також кількість теплоти, яка виділяється при спалюванні кам'яного вугілля, буде дорівнювати кількості теплоти, яка в нас спалюється природнім газом. Тобто кількість теплоти буде однаковою, а маси і питома теплота згоряння елементів буде різною. Запишемо дано, в якому вкажемо, що в нас є маса кам'яного вугілля дев'ять тонн. дев'ять тонн – це дев'ять тисяч кілограм. Бо ми пам'ятаємо, що одна тонна – це тисячу кілограм. Що в нас далі є? Питома теплота згоряння кам'яного вугілля у нас буде двадцять сім мегаджоуль на кілограм. Тобто в нас вийде двадцять сім на десять шостому джоуль на кілограм. Те саме перетворення ми робимо для природнього газу. Нам потрібно знайти, нам потрібно знайти кількість природнього газу, яке можна замінити оцю. Нам потрібно знайти кількість природнього газу. Кількісна характеристика природнього газу у нас може бути маса, тобто маса оцього газу нам потрібно знайти. І ми використовуємо ті ж формули з попереднього завдання. Наприклад, Q газу буде дорівнювати Q маленьке газу на M газу, а Q кам'яного вугілля буде дорівнювати Q K на М К. Причому в даному випадку кількість теплоти в нас прирівнюється, бо у нас е, досягнена ціль, наприклад, нагріти посудину до такої-то температури. Кількість теплоти для цього виділена буде однакова, кінцевий процес нагріли буде однаково. А от уже скільки ви виділите на це маси палива і яка там буде питома теплота згоряння, буде відрізнятися. Тоді заміняємо вже правими частинами. Q K M K дорівнює Q G M G. Ми маємо знайти М Г, тобто Q K M K поділити на Q G. Основна формула є. Підставляємо. Значить, в нас вийде двадцять сім на десять в шостій на дев'ять тисяч і поділити на сорок чотири на десять в шостій. десять в шостій скорочуємо. двадцять сім помножити на дев'ять тисяч у нас вийде двісті сорок три тисячі. І двісті сорок три тисячі ми ділимо на сорок чотири, у нас вийде п'ять тисяч п'ятсот двадцять дві цілих сім десятих. Або можемо заокруглити до п'яти тисяч п'ятсот двадцяти трьох кілограм. Можемо також це записати, що маса газу або п'ять тисяч п'ятсот двадцять три кілограми, або п'ять тонн п'ятсот двадцять три кілограми.
Далі ми з вами запишемо відповідь. Відповідь можемо записати в системі Сі, тобто в кілограмах п'ять тисяч п'ятсот двадцять три кілограми. Скільки мазуту при згорянні дає таку саму кількість тепла, як і шістнадцять тонн бензину? Питома теплота згоряння мазуту тридцять дев'ять мегаджоуль на кілограм, бензину сорок шість мегаджоуль на кілограм. В дано ми вкажемо, що в нас є маса бензину шістнадцять тонн. шістнадцять тонн, пам'ятаємо, що це шістнадцять помножити на тисячу кілограм, тобто буде шістнадцять тисяч кілограм. Далі питома теплота згоряння мазуту тридцять дев'ять мегаджоуль на кілограм. Пам'ятаємо, що мега – це десять в шостому. десять в шостому джоуль на кілограм. Те саме робимо з Q бензину. Ми маємо знайти, скільки мазуту в нас при згорянні дає таку саму кількість тепла. Тобто кількісна характеристика мазута. Нехай це буде маса, маса мазуту нам треба знайти. Виділяє таку ж саму кількість тепла. Тобто в нас кількість тепла при мазуті виділена буде дорівнювати кількості тепла, яка виділена в нас при бензині. Пам'ятаємо, що Q M – це Q M маленьке, M M маленьке, а Q B – це Q B на M B. Тепер беремо праві частини і підставляємо в перше рівняння. Q M M M дорівнює Q B M B. Детальне пояснення ви можете знайти в першій задачі на цьому відео, саме у цього рівняння і звідки воно все вийшло. Тепер M M буде дорівнювати Q B M B поділити на Q M. Основна формула, тепер будемо підставляти. M M буде дорівнювати Q B сорок шість на десять шостій на шістнадцять тисяч і поділити на тридцять дев'ять на десять шостій. Скорочуємо десять в шостій. сорок шість на шістнадцять у нас вийде сімсот тридцять шість, нулі ми переписуємо і ділимо на тридцять дев'ять. І в нас з вами вийде вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят одна ціла сім десятих, можемо заокруглити до вісімнадцяти тисяч вісімсот сімдесяти двох. Можемо записати, що це є вісімнадцять тонн вісімсот сімдесят два кілограми, або записати відповіді в системі Сі. М М буде дорівнювати вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят два кілограми. Скільки антрациту потрібно повністю спалити в печі, щоб підвищити на вісім градусів Цельсія повітря в кімнаті об'ємом сімдесят метрів кубічних? Питома теплоємність повітря тисяча джоуль на кілограм на градус Цельсія, а густина один кома двадцять дев'ять кілограм на метр кубічний. Втратами енергії знехтувати.
Запишемо в дано, в якому ми вкажемо, що у нас є підвищення на вісім градусів Цельсія. Тобто, наприклад, було десять, стало вісімнадцять градусів Цельсія. Сталося підвищення на вісім градусів Цельсія, де була початкова температура і кінцева. Якщо ми від кінцевої віднімемо початкову, то ми пам'ятаємо, що це буде різниця температур, саме дельта Т. Воно і буде дорівнювати вісім градусів Цельсія. Далі в нас є об'єм кімнати сімдесят метрів кубічних. В нас є питома теплоємність повітря, тобто це в нас буде дорівнювати тисячу джоуль кілограм на градус Цельсія. І в нас ще є густина цього повітря один кома двадцять дев'ять кілограм на метр кубічний. Нам потрібно знайти кількість цього антрациту, тобто масу цього антрациту. Давайте позначимо як ем а. Що взагалі відбувається в нас? Нам потрібно якусь кількість антрациту спалити, щоб підвищити на вісім градусів Цельсія повітря в кімнаті. Тобто ми можемо, грубо кажучи, сказати, що стільки, скільки ми спалимо, настільки нагріється. Можемо вказати, що Q, яке в нас спалиться, буде дорівнювати Q, наскільки воно вже буде нагріватися. Де Q А – це процес згоряння, а Q повітря – це процес нагрівання цього повітря. У нас з вами все є, крім Q А, крім питомої теплоти згоряння палива. Ми беремо з вами за табличкою антрацит, ви можете будь-яку табличку в книжці з фізики знайти, і у вас має співпасти з моїм значенням. Це у нас вийде тридцять мегаджоуль на кілограм. Причому ми зараз переведемо з мегаджоуль в просто джоуль на кілограм. Нам потрібно, як і в попередніх задачах, помножити на десять в шостій. Тобто вийде тридцять помножити на десять в шостій джоуль на кілограм. Тепер почнемо все розписувати. Якщо в нас кількості теплоти нагрітої і спаленої будуть дорівнювати, то ми можемо записати. Замість Q А буде Q А М А, яке дорівнює, замість Q P у нас буде C M дельта T. Q А ми маємо, М А ми шукаємо, С ми маємо і дельта Т ми маємо, а от маси ми не маємо. Пам'ятаємо, що маса тут у нас повітря. Ви з попередньої формули, попереднього класу, маєте пам'ятати, що густина в нас дорівнює як маса ділена на об'єм. Тобто звідси маса дорівнює густина помножити на об'єм. Ми зараз будемо заміняти тут нашу М на ро В, тобто у нас тепер ця лінійка буде звучати так. Q А М А дорівнює C ро В дельта Т. І звідси ми виражаємо вже М А. М А буде дорівнювати як те, що в нас є здалеку, Ділити на те, що в нас є біля нього. Це наша основна формула, тепер підставляємо числа. Замість це в нас буде тисяча помножити на один кома двадцять дев'ять на об'єм сімдесят і на дельта Т поділити на, у нас є тридцять на десять в шостій. Ми з вами пам'ятаємо, що тисячу – це десять в третій степені. Якщо в нас є десять в третій степені вгорі і десять в шостій степені внизу, ми можемо при діленні відняти від більшого менше. Тобто тут ми закриваємо, пишемо одиничку, а тут у нас відніметься шість мінус три буде три. Що в нас буде далі? Давайте ми з вами помножимо один кома двадцять дев'ять на сімдесят. У нас вийде дев'яносто кома три помножити на вісім і поділити на тридцять на десять у третій степені. І якщо ми зараз все гарненько перемножимо і поділимо на тридцять на десять в третій, то в нас з вами вийде нуль цілих дві сотих. Або можемо записати, що це є нуль кома нуль двадцять чотири, або заокруглити, що це нуль кома нуль два кілограми. На цьому наше завдання повністю виконане. Єдине, що ми зараз запишемо відповідь. ем а буде дорівнювати нуль кома нуль два кілограми. Яку масу води можна нагріти від двадцяти п'яти градусів Цельсія до кипіння на газовій плиті, використавши нуль цілих п'ять десятих метра кубічного природнього газу густиною нуль цілих сім десятих кілограма на метр кубічний? Питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоуля кілограм на градус Цельсія, питома теплота згоряння газу сорок чотири мегаджоулі на кілограм. Запишемо в дано, в якому вкажемо, що в нас є температура перша двадцять п'ять градусів Цельсія, температура друга – це кипіння, тобто сто градусів Цельсія. Далі в нас є об'єм нуль цілих п'ять десятих метра кубічних, густина у нас є нуль цілих сім десятих кілограма на метр кубічний. Ще в нас є питома теплоємність води чотири тисячі двісті і є питома теплота згоряння сорок чотири мегаджоулі на кілограм. І як в попередніх випадках записуємо, що це сорок чотири на десять шостій джоуль на кілограм. Можемо, до речі, теплоємність індекс В забрати. Воно тут не потрібне. Яку масу води? Тобто нам потрібно знайти оцю масу шуканої води. У нас є два процеси – нагрівання цієї води та згоряння цього газу. Ми використовуємо при згорянні газу деяку масу і питому теплоту згоряння газу.
А при нагріванні ми використовуємо питому теплоємність води, цю масу води та температуру, з якої воно там починалось, до якої завершувалося. Тобто в нас відбуваються два паралельні процеси. І ми можемо сказати, що кількість теплоти, виділена на нагрівання, буде дорівнювати кількості теплоти саме згоряння цього газу при процесі згоряння. Тобто можемо записати, що Q води нагрівання буде дорівнювати Q газу. Q, наприклад, води, можемо записати, що це нагрівання, тобто це на M води і на дельта T, тобто Т два мінус Т один. Причому Q газу – це процес саме згоряння, тобто Q маленьке G на ем ге. Чого в нас немає? У нас немає маси цієї газу, тому ми будемо його якимось певним чином шукати, згадувати. Давайте сюди підставимо праві частини рівнянь. Q V буде у нас C M V Т два мінус Т один дорівнює. Замість Q G у нас буде Q маленьке G M G. Тут нам невідома маса цього газу, тому ми з вами будемо згадувати, що у нас є об'єм і густина. Пам'ятаємо, що густина – це маса, ділена на об'єм, тому звідси маса буде дорівнювати, як навхрест множити, ро на В. Тепер заміняємо оцю частинку замість маси газу. У нас вийде С М води Т два мінус Т один дорівнює Q G ро В. Звідси ми з вами виражаємо М В. Воно буде дорівнювати як те, що здалеку, поділити на те, що біля нього. Це наша основна формула, і ми зараз сюди будемо підставляти наші дані. Маса води тоді буде дорівнювати як Q сорок чотири на десять в шостому помножити на нуль цілих сім десятих і на нуль цілих п'ять десятих, і поділити на чотири двісті помножити на Т два мінус Т один, це у нас сто відняти двадцять п'ять. І в нас з вами при обрахунку вийде сорок вісім цілих вісім десятих кілограма. Запишемо відповідь. Маса води буде дорівнювати сорок вісім цілих вісім десятих кілограма. Скільки дров треба спалити, щоб вісімнадцять літрів води нагріти від тридцяти п'яти градусів Цельсія до кипіння? Густина води тисяча кілограмів на метр кубічний, питома теплота згоряння дров десять мегаджоуль на кілограм, питома теплоємність води чотири двісті джоуль на кілограм на градус Цельсія. Ну, втрат енергії не враховуйте.
Запишемо дано, в якому вкажемо, що в нас є об'єм води, який має вісімнадцять літрів, і в нас є перша температурка тридцять п'ять градусів Цельсія, а друга – це температура кипіння сто градусів Цельсія. Густина води в нас має тисячу кілограм на метр кубічний, питома теплота згоряння дров у нас має десять мегаджоуль на кілограм, тобто це буде десять на десять в шостій джоуль на кілограм. І в нас є ще питома теплоємність води. Це в нас буде чотири двісті джоуль кілограм на градус Цельсія. Нам потрібно з вами знайти скільки дров, тобто масу цих дров. Якщо втратами енергії ми, в принципі, їх не враховуємо, тоді ми будемо з вами вважати, що скільки енергії, тоді ми будемо вважати, що кількість, якщо врахувати, що втрати енергії ми не враховуємо, якщо зазначити, що втрату енергії ми не враховуємо, то можна сказати, що кількість теплоти, яка виділяється при згорянні, буде дорівнювати кількості теплоти, наскільки воно нагріє. Тобто Q в даному випадку, що в нас згорають дрова, дорівнює Q в нас нагрівається вода, де Q дрів – це згорання, тобто Q маленьке дрів на масу дрів, а Q води в нас буде дорівнювати з вами C M дельта T, це в нас є води, маса води і на дельта T, тобто Т два мінус Т один. Можемо підставити сюди, а можемо виявити, що з цього рядочка в нас немає маси води. Маса води з попередніх завдань, ще там тих, у нас це густина на об'єм. Тобто Q V буде дорівнювати C V, ро В, В В на Т два мінус Т один. Тепер, беручи до уваги першу формулу, підставляємо праві частини. Тобто один і два. один і два підставляємо в, назвемо, наприклад, третій, це нехай буде. Так, тоді в нас вийде Q D M D дорівнює C V, V V, ро В і на Т два мінус Т один. Нам потрібно знайти М Д, тобто ми те, що здалеку, ділимо на те, що біля нього. Оце все беремо, виділяємо і ділимо на Q D.
Тобто тепер будемо підставляти. У нас вийде чотири тисячі двісті помножити на об'єм води, в нас був вісімнадцять літрів. До речі, вісімнадцять літрів це не окей, треба було перевести. Єдиний момент, я це трохи пропустила цей момент. І щоб перевести вісімнадцять літрів в метр кубічний, нам потрібно вісімнадцять поділити на тисячу, тобто буде вісімнадцять тисячних. От і все. Ми тепер будемо підставляти це значення, а саме нуль кома нуль вісімнадцять помножити на тисячу і помножити на сто мінус тридцять п'ять, поділити на кю ді, це десять на десять в шостій. Можемо з вами одразу побачити, що в нас є раз, два, три, чотири, п'ять нулів. Можемо тут шістку скреслити і ці нулі забрати. Тобто в нас з вами вийде сорок два помножити на нуль кома нуль вісімнадцять і помножити на, тут у нас буде шістдесят п'ять, поділити на десять на десять, це буде сто. І в нас вийде відповідь нуль кома сорок дев'ять. Тобто можемо сказати, що це нуль цілих п'ять десятих кілограма, якщо ми заокруглимо. Запишемо відповідь. Маса цих дрів буде дорівнювати нуль кома п'ять кілограма. Завдання виконане. Всім дякую за увагу і до зустрічі!